Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш. Лаванда ароматна у серпні майорить, її ми назбираємо і будемо сушить. Приємним ароматом наповниться наш дім, де затишно й приємно від запаху усім. Дітки, про яку квітку розповідалося у віршику? Так, про лаванду. Давайте познайомимося з цією квіточкою поближче. Лаванда – це дуже пишний, вічнозелений і багаторічний чагарник, на якому здалеку можна помітити безліч квіток різноманітного забарвлення з приємним ароматом. Суцвіття бувають різноманітної кольорової гами – фіолетовими, рожевими, бусковими, бордовими, блакитними і білими. Квіти збираються в суцвіття на верхівках довгих стебел. Листки вузькі, мають сріблясто-зелений відтінок. Зустрічається лаванда на кам'янистих схилах, в гірських регіонах. Добре себе почуває на сонячних і сухих місцях. Протягом всього літа лаванда красується фіолетовими квітами, наповнюючи повітря приємним і легким ароматом. Також лаванда є прекрасним медоносом і захисником рослин на клумбі. Її квіти і листя мають лікувальні властивості. Ефірні масла, витягнуті з квітів лаванди, використовуються в парфумерії та косметології. Аромат лаванди має заспокійливий ефект, в той час, як ефірні масла заспокоюють шкіру. Завдяки цим властивостям лаванда часто використовується у виробництві лосьйонів, мила, шампуню і продуктів догляду за шкірою. Ефірні масла лаванди часто використовуються в ароматерапії, тому що вони мають розслабляючий ефект. Лаванда має антисептичні, антибактеріальні, знеболюючі властивості. У медицині вона використовується для лікування головного болю, від укусів комах, опіків і безсоння. Також лаванда використовується в раціоні людини як інгредієнт різних солодких тістечок, шоколаду і солоних страв. Вона також споживається у вигляді чаю або меду. Гілочки з ароматними фіолетово-блакитними квітами можуть стати чудовим подарунковим букетом. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам сконструювати цю лікарську квітку з паперу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, дерев'яна шпажка, ножиці, клей, серветка. Починаємо працювати. Складаємо фіолетовий прямокутник навпіл, куточок до куточка, злегка притискаємо. Робимо надрізи від лінії згину, не дорізаючи до кінця. Розгортаємо наш прямокутник і склеюємо краї.
Наклеюємо квіткову доріжку на шпажку по спіралі. З зеленого гофрованого паперу відрізаємо смужку і наклеюємо на шпажку по спіралі. Також вирізаємо листочки і приклеюємо на квітку. Ось такі гілочки лаванди вийшли у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Пам'ятайте, лаванда – це дивовижний дар природи, що володіє цілющими властивостями. Дякую за увагу! До нових зустрічей!